Крути. Чутлива пам'ять ран не гоїть, в душі щемить нестерпна жмут, а в снах моїх живуть герої, які сконали біля Крут. На Київ лізла враже війська, загрозливо нещадним валом, здебільшого братва балтійська, як зграя хижаків зухвалих. Багнет колов, свистіли кулі, брудний російський мат летів. Тіла лежали поміж колій, кипіла кров і сніг кипів. Я й дотепер вчуваю стони, немуляжевий гул гармат, і бачу зарево червоне і рвані рани соколят. Жаль, полягли трагічно бранці, враз цвіт студентства поридів, було їх триста, як спартанців, напрочуд славних юнаків. Лежить в Аскольдовій могилі без меж стійка, без вуса рать. Дніпро здіймає поруч хвилі, над ними зорі маярять, і ніч сумна чатує тишу, а у церквах свічки спливають, і янголи співають втішно. Рука про це свідомо пише, а підсвідомість серце крає. Мене ж щодня бентежить скрута, шукаю я в собі провину, хоча й не жив я в ту годину, та розумію, до загину ця молодь йшла в бій не за Крути, за нас, за всіх, за Україну. Слава героям Крут!